Ви можете сісти зручніше, закрити очі, почути звуки, які оточують вас, відчути той об'єм, який займає ваше тіло в цій кімнаті. Перша частина нашої медитації – це слова. Повторюйте їх подумки. Я спокій. Я оточена спокоєм. Спокій мене вкриває. Спокій мене підтримує. В спокої я в безпеці. Спокій в мені. Цей спокій мій. Все добре. Друга частина – це роздуми. Ви можете подумати про спокій, про те, як ви його розумієте, що він значить, чи міг би значити у вашому житті, про те, що можуть значити ці слова «спокій вкриває», «спокій підтримує». І подумати про це ви можете в особливий спосіб, так ніби спостерігаючи за своїми думками зі сторони. Так, як ви спостерігаєте за тим, як тече річка, дозволяючи думкам текти, приходити, змінюватися, іти, як їм заманеться. І думки приходять і йдуть, як птахи, які перелітають небо, а небо свідомості залишається глибоким, ясним і спокійним. І на наступному етапі ми використаємо уяву. Ви можете уявити собі, що прямо тут, прямо над нашими головами, безмежний океан спокою. Можливо, ви уявляєте собі спокій як колір або світло.
або щось на кшталт туману, чи щось інше. Неважливо. Правильно саме так, як ви собі уявляєте зараз. І можна відкритись і дозволити йому увійти в тіло. І спокій входить в тіло і заповнює його, як рідина заповнює посудину, аж до самих кінчиків пальців. І спокій заповнює кожну клітинку. І на деякий час залишається просто відчуття спокою і комфорту. І тіло з вдячністю відгукується на ці декілька митей спокою, які ви йому надали. І якщо з'являється розслаблення, дозвольте йому з'явитись і скористайтеся ним. І на наступному етапі, внутрішньо, зберігаючи стан спокою, ви можете уявити собі деяку життєву ситуацію, одну з тих, які вас тривожили чи дратували, і подумки увійти в неї, зберігаючи внутрішній стан спокою. І є можливість оцінити, як змінюється ситуація завдяки тому, що ви в ній внутрішньо спокійні. Можливо, змінюється ваше відношення до людей або ставлення людей до вас, чи щось інше. І навіть якщо це розуміння не приходить зараз, воно може прийти пізніше, коли ви будете до цього готові.
І ви відпускаєте ситуацію і даєте їй піти і розчинитися. І вертаєтеся на попередній етап, на якому просто дозволяєте своєму тілові відчувати спокій і комфорт декілька митей. І ви вертаєтесь на попередній етап, на якому знову дозволяєте думкам текти. Це можуть бути думки, пов'язані зі спокоєм або не пов'язані з ним. І ви вертаєтесь на попередній етап, на якому знову подумки вимовляєте слова «Я спокій», «Я оточена спокоєм». Спокій мене вкриває. Спокій мене підтримує. В спокої я в безпеці. Спокій в мені. Цей спокій мій. Все добре. І ще декілька митей. Ви можете залишатися в цьому приємному і комфортному стані. І коли ви відчуєте, що повністю готові, ви можете зробити глибокий вдих, трішки потягнутися і відкрити очі, і повернутися повністю присутніми тут і зараз, і зберігаючи внутрішнє відчуття спокою.